Всім привіт, вітаю. Так працює зараз уже мій газогенератор на своїй тязі, коротше. Без всяких там надувів, без всякого нічого. Ви бачите, молоко. Це трубочка, ви помітили, да? От вставка. Незалежна. Вона допомогла мені добитись максимуму згорання. Так, це піддувало. Це для розжига камера. Бачите, що там робиться. Так, зараз хвилинку я покажу вам. Я зробив цю трубку, вона червона. Ось бачите. Ой, я її на місце поставив. Хай собі продовжує горіти. Молоко. Так. Ну, це все теж. Я переварив, правда, пам'ятаєте, я в попередніх відео були тут великі дверцята для розпалювання, вони то лишнє. Тут зробив малесенький.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної.
Так що такі справи. Тривога. А ми продовжуємо експериментувати. Слава Україні і Збройним силам України. Так, ну все. Більш нічого не переробляв. Ага, зараз хвилину. Трошки поборов температуру. О, доварив поки таку як приставочку для повітря, і вона йде. О, зрозуміло, да? Тут вихід і вниз. Збільшив температуру будинку. Трішки понизилась температура тут. Котел горить недовго, біля години, вже майже 20 градусів, ви помітили, 18. Вистачає його загрузки, об'єм 30 літрів. А, да, ще вдосконалив, бачите, зовсім забувся. Зустрів там цей. З'єднав верх камери в цьому вуглу із піддувалом. Да, ефективність дійсно дуже величенька. Ну, так практично все.
Все працює, все гріє. Обратка вже до 30 градусів досягла. Ну, все не знаю. Так що газогенератор — це реальність. Немає ніяких, ви бачили, ні піддуїв, нічого немає. Все як має бути і все горить. Ну, горілка, я там вже показував в тих відео, по можливості скину ссылку під це відео. Що ще хотів? Ну, все не згадаєш. Ну, скажу відверто, і економія є певна. І підвисання зникло. Ах, да, за колісники забувся. Боровся дуже багато попелу. Я в основному топлю щепою. О, багато було попелу. Просадив колісники, серединку вирізав і посадив нижче. На 2 см десь. По боках тепер висипається, більший доступ кисню в камеру. Це допомагає більш якісніше готувати цю суміш газову. Ну так, потрошки нема, щось додаю. Ну, це вже, мабуть, максимум, бо вже нема що вивести цей, трубу ще цю виведу газову, що я з'єднав камеру з верхом і піддувало. Я її виведу знаружі ще. Тому що вона дюймова, ну 33 по наружі. Вона трошки об'єм краде <laughs> для щепи. Все. Ну, практично все, що міг, я вам передав. Дякую, хто переглядає канал. За вами оціночка. Ну, все, мабуть, все. Дякую, слава Україні, слава Збройним силам. Боже, допоможи нам здобути перемогу. Всім всього доброго, пока.